Польське повстання 1830 року. Національно-визвольне повстання поляків проти Російської імперії. Розпочалося 29 листопада 1830 року у Варшаві, охопило Королівство Польське і поширилося на землі Литви, Правобережної України та Білорусі. Повстання спалахнуло на хвилі європейських революційних і національних рухів, спрямованих проти домінування трьох європейських імперій переможців Наполеона – Росії, Австрії та Прусії. Безпосередніми причинами Варшавського повстання стало порушення дарованої у 1815 році царем Олександром І Конституції Королівства Польського, придушення ліберальної польської опозиції і патріотичних організацій та масонства, та запровадження цензури і репресивних порядків. Приводом для початку повстання став наказ царя про відправку польського війська на приборкання Липневої революції у 1830 році у Франції та Бельгії. Наприкінці листопада 1830 року група змовників із числа патріотично налаштованої шляхти у контакті з таємним військовим товариством у школі підхорунжих, очолюваних Петром Висоцьким, напали на Бельведер, палац намісника російської корони у Варшаві, рідного брата царя, великого князя Константина Павловича і казарми російських військ. Внаслідок захоплення міського арсеналу і озброєння варшавських обивателів, а також переходу на бік змовників частини регулярних польських військ, повстання набуло масового характеру. Варшава опинилася у руках повсталих, які передали владу адміністративній раді королівства. Втім, швидко рада розкололася за поглядами. Франтішек Любецький, Адам Чарторийський та інші прагнули домовитись з царем Миколою І на засадах збереження автономії королівства у складі імперії. Натомість утворене 1 грудня патріотичне товариство на чолі з професором історії Йосипом Лелевелем і Морисом Мохнацьким вимагало незалежності Польщі й здійснення демократичних реформ. У результаті суперечок адміністративна рада на початку грудня перетворилася на тимчасовий уряд, а Сейм затвердив диктатора, генерала Йосипа Хлопіцького. Переговори з Миколою І не дали результату, і Хлопицький зрікся диктаторства, і влада перейшла до князя Адама Чарторийського та князя Радзивіла. Під їхньою орудою національний уряд схвалив програму боротьби за відновлення польської держави у кордонах 1772 року ще до розподілу Польщі та усунення Миколи І з польського престолу. В ці дні вперше з'явилося звернення до всіх гноблених Російською імперією народів гасло «За нашу і вашу свободу». На початку лютого 1931 року російські війська під командуванням фельдмаршала Івана Дібича почали наступ на Варшаву.
Навесні 31-го року спалахнули повстання польського населення у Литві, Білорусі і правобережній Україні. В українських землях польські повстанці не зустріли підтримки з боку селянства. Створені переважно з шляхти повстанські групи Ворцеля на Волині, Самуїла Ружицького на Житомирщині, Бенедикта Колишка на Поділлі і Київщині були у квітні-травні розгромлені царськими військами. У середині квітня 31-го року вибухнуло повстання в Ольгопільському та Ушицькому повітах Поділля. Збірним пунктом повстанців стало село Красносілки Гайсинського повіту, розташоване над Південним Бугом, куди з Гайсинського, Ушицького, Балтського, Ямпільського та інших повітів зібралося близько 1200 чоловік, переважно дрібної польської шляхти. 25 квітня розпочалося повстання шляхти в Таращанському, Радомишлянському, Махнівському, Липовецькому й Уманському повітах Київської губернії. 2 травня під містечком Дашів і селом Городок Гайсинського повіту відбулася п'ятигодинна битва, в якій повстанці зазнали поразки. Від травня 1831 року повстання увійшло в смугу кризи. Політична боротьба призвела до стихійних заворушень варшавського населення, яке в середині серпня вчинило розправу з підозрюваними у зраді керівниками повстання. Національний уряд впав, а влада перейшла у руки генерала Яна Круковецького, який, проголосивши себе новим диктатором, розправився з організаторами заворушень в місті і заборонив патріотичне товариство. Тим часом російські війська під командуванням фельдмаршала Івана Паскевича підійшли до Варшави і розпочали штурм міста. Незважаючи на запеклий опір, на початку вересня Варшава змушена була капітулювати. Царизм взявся до жорстоких репресій проти учасників повстання, скасував конституцію королівства і фактично всі ознаки автономії – сейм, армію, адміністративний устрій. Європейська громадська думка з симпатією поставилася до боротьби поляків з російським царизмом, а польське питання від того часу ототожнювалося із справою боротьби проти реакції і абсолютизму за свободу та демократію у Європі. Західноєвропейські країни прийняли чисельну польську так звану велику еміграцію.